Вітаю вас, глядачі мого каналу. Нам пообіцяли тиждень баб'єго літа. І ось за цей тиждень потрібно буряки кормові вибрати, почистити. Вер... Я, верніше, я вже вибрала. Ось купка, ось купка і там далі купка. Потрохи. І ну, в мене одна коза, багато не треба. Воно гичку їсть, стоїть. Я їй дала гичку, стоїть, їсть. Е, так що і капусту, головне, що капусту треба вибрати, вона ж дуже мокра, треба, щоб вона трохи просохла. Е, значить, буряки які? Буряки не дуже. У цьому ряду під деревами, під деревами треба їх зрізати. Геть зовсім маленькі, такі маленькі, як оце пальчики такі маленькі. Ось, о, ось, о, ось о такі. Ну, я то козі відберу там, в ящичок складу, в першу чергу буду давати. А там далі ось, о, то такі гарні такі бурячки, ось о такі, такі в першому ряду, подалі від дерев. Так що зараз я займаюсь, займаюсь цим. Вибрала ці буряки, зараз я їх сижу, чищу, воно на купу туди кидаю, вони трохи підтряхнуть і позношу, і позношу в льох. Коза залюбки їсть. Ну, може, молока трохи прибавить. Е, хто дивиться мій канал, то знає, що я її два рази парувала, але вона так і не схопила нічого. І молока вже зовсім в неї дуже-дуже мало. Е, шановні глядачі мого каналу, давайте будемо розвивати наш український YouTube. Я, я давно цікавлюсь темою е, сільського життя, ще до того, як переїхала сюди в село. Я шукала там канали, мені цікаво було, як люди живуть в селі, як хазяйство розводять. Але ви знаєте, дуже мало, можна на пальцях перерахувати українські канали. Там я і мої кози, там моє подвір'я. Ну ще ну, не, ну, дуже мало каналів. А російських вельми багато. Так що давайте будемо розвивати наш український Ютуб. І, і кого цікавить сільська тема, як люди живуть в селі, або ж мріють, або ж планують переїхати в село. Ось городські, які на пенсію вийшли, але ж або може після війни, війни, хто може лишився зараз житла, хочуть переїхати в село. Так яке життя в селі, які ціни, що робити, як робити. Я теж потроху всьому, цьому вчуся і досі вчуся. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо разом розвивати український Ютуб. Бо треба переплюнути російський. Російських каналів дуже багато. І за, за поребриком, там, на, за Уралом, і під Уралом, і е, е, эти, ближні райони. Так що треба їх, треба їх задавити нашим українським Ютубом. Ну що, буду працювати, а далі буде.
Так, ось тут в мене було, були кабачки. Це все, що залишилось. Треба теж віддати. Я в цьому році не терла. В тому році терла, в цьому році не терла. Оце так наполовину різала, давала курам і давала козі. Коза не дуже, а кури полюбляли. Помідор вже немає, як ви бачите. Перець познімала, позакривала. Трохи тут залишила. Такий гарненький треба було зібрати. Трохи залишила, щоб а, нафарширувати та зразу з'їсти. І я е, на, привезли мені морозильну камеру велику. Та не дуже велику, на сто літрів. То я ще наморозила пакетів шість-сім наморозила перцю. Будемо піцу з перцем робити зимою. Ось така капуста на городі. Ну, поки ще з, з буряками справлюся і буду займатися капустою. Напишіть, як в, в коментарях, напишіть, будь ласка, як ви в, в льоху храните, зберігаєте капусту, щоб вона не гнила. Як її краще в льоху зберігати. Ну, а поки я займаюсь буряками, ось залишилась цибулька, коли вибирала, <laughs> то проросла цибулька. О, дивіться, дві моркви в мене є. Дві. Це два рази садила і дві, <laughs> дві моркви, моркви в мене виросло. Ну, поки я займаюсь буряками, моя помічниця займається збиранням горіхів. Зараз в неї перерва між уроками, бо займаємось онлайн, то вона мені допомагає. Так, ну, зараз я побачу, скільки там моя помічниця набрала горіхів вже. Мокрі горіхи. Ой, ці качки, нема часу, коли їх вже определить, определить на место постоянное морозилку. Немає часу. О, добре, за дві, за дві перерви добре назбирала горіхів. Скільки тут ще є, треба їх на сонечко покласти, висушити.
Під листями їх ще багатенько. Ого, тут ще під листями, під листями багатенько. У мене не дуже великі горіхи. Не дуже великі. Ось все, такі. Ну, байдуже. Які є, такі є. Буде зимою, що якийсь пір, пиріг чи якесь печиво додати. Нема що зимою буде робити. Хоча і зимою є в селі робота. Ой, хожу по них, хожу. Грязні вони такі, ну нічого. В общем, збираємо далі горіхи. Пішли далі працювати.
Так, я там одну кучу перебрала, вже руки терпнуть. Різати його все. Ну, вже дві години по, по рапоратись. Це я додаю премікс, вже закінчився для курей несушок. Мабуть, вже все треба купити, щоб яйця несли. Зараз помішаю. Це запарені висівки. Я їм в обід даю запарені висівки. Все, картошку наварила їм, вона гаряча, це вже на завтра буде. А зараз дам без картоплі і ці висівки. В обід погодую, а потім десь, ну зараз вже темніє набагато раніше, тому десь в пів шостого вони, так сказати, вечеряють. Ну що, пішли, в мене є, в мене є оператор, який знімає, тому можна, <laughs> можна самой не тримати телефон, можна. Ось все вже, вже ж чекають, чекають, чекають. Трохи запізнилася. Кури не несуться, бо ліняють. Воно які страшні, воно які страшні. Господи! Оце дві, дві бролерші залишилось, одне і друге. Так, ну що, давайте, дайте пройти, дайте пройти мені. Ай-йо! Не дають і шагу ступити. Таке враження, що їх місяць не годували. Да, таке враження, що їх місяць не годували. Так, ну то я вам там дам. Там є такі стидливі, які сюди не ходять. Оце курчатко, мабуть, це декоративне. Вони такі лапки манюнькі, вона така сама манюнька. Я так думаю, що то декоративне. Так, ну і там ще трохи є, отам біле ходить, воно ніколи сюди не приходить, воно якесь стидливе. Тільки там. Дуся! Дуся, ти що робиш? Дуся! Іди. Чого ти тут робиш?
З цим справились. Оце грушка, бачите, скільки грушок на неї. Це зимня груша, вона тверда ще. Ну, треба перед покровою зняти все. Дуже багато грушок, гілки ламаються. І дрібні в цьому році, бо все оси дуже багато. Якщо б їх було менше, були б крупніше набагато груші. Ось такі вони великі ростуть. Великі ось ростуть, воно падає. Ну, там проще простого. Вони тільки дробльонку їдять і все. Їм вода і дробльонка. Нічого запареного, нічого не їдять. Це в мене тут намелене. Раз в тиждень десь ми мелимо на свій млин. Млин такий невеличкий. Свій ми купили. Так, води треба їм дати. Добре, коли вода на дворі, а с-, с-, вже буде холодно, то все треба перекривати, зливати воду повністю з труб. І вода залишиться тільки там в літній кухні. А так удобно, коли, а так удобно, коли вода є. Так, ну сюди ми, я перекриваю, тому що там качки щоб не виходили, і захожу це туди, тут залажу. О, тут вже понатягали один мусор, а не вода. Один мусор. Зараз, щоб у них була чистенька водичка. Біжуть, біжуть до води. Ось так. Вдень і попорала. Козі, козі не буду давати. Там я яєчко дала, там є бурячок. А так я козі теж роблю. Е, запарену даю висівки і заливаю водою, таке пойло їй даю в день. Але зараз в неї є там що їсти, то не буду давати.
Друзі.
Так, ну що, зараз подивлюсь, скільки моя помічниця горіхів назбирала. Ну, нічого так, за пару перерв то назбирала, треба їх класти, сушити. Так, ну ось так. Зараз Бог дав нам баб'є літо, треба в ліс ходити ще, бігати по гриби, но це вже, мабуть, не сьогодні, бо треба добирати буряки. Ну, а на сьогодні це буде все. Дякую за те, що були зі мною. Мира нам, здоров'я. Всім хай щастить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде, побачимось.